Добрий день, дорогі малята! Ви вже знаєте, наскільки транспорт активно впливає на стан навколишнього середовища та повітря. Він випускає в атмосферу велику кількість викидів, або ще можна їх назвати шкідливих речовин, такі як свинець, вуглець, азот, чадний дим та <clears throat> газ. Ці речовини утворюються в результаті переробки двигуном палива, бензину, газу або дизельного палива. І ці дуже шкідливі викиди дуже впливають не тільки на навколишнє середовище і повітря, а ще й на здоров'я людини. Сьогодні ми з вами подивимося, як за допомогою свічки можна дізнатися, як у нас получаються шкідливі викиди. Беремо свічечку, сірники і тарілочку. Запалюємо свічку. Попросіть, будь ласка, батьків, щоб вони вам запалили. Бо ви ж знаєте, що не можна діткам брати сірники до рук. Запалили свічку, перегортаємо нашу біленьку тарілочку і починаємо водити над вогником. Ось так. Ось так. Подивіться, діти, у нас на тарілці з'явилася сажа. Ось вона в мене залишилася на пальчику. За допомогою <clears throat> свічки ми побачили, що повітря, змішуючись з вогнем, утворюють вуглекислий газ і утворюється ось така сажа. А уявіть собі, скільки шкідливих речовин утворюються під час роботи двигуна автомобіля. А для того, щоб приносити менше шкоди навколишньому середовищу, як ви вважаєте, які альтернативні види транспорту можна використовувати в своєму житті? Так, можна їздити на самокатах, на велосипедах або купляти електроавтомобілі. А які ще ви знаєте види транспорту, які не шкодять навколишньому середовищу?